Opel Astra за ценой восемь тысяч семьсот долларов. две тысячи одиннадцатого года с пробегом двести четыре тысячи, пригнанный с Бельгии. Какие плюшки есть у этого автомобиля?
Е, Автомобіль один і сім дизель мотор, класний. В салоні у нас все як нове. Комбінований салон, шкіра текстиль. Так можете заглянути, тому що автомобіль у нас закритий. Е, клімат-контроль, шкіряне кермо, круїз ліміт-контроль, навігація, чотири склопідйомника чи два? Ні, чотири склопідйомника, бортовий комп'ютер. <laughs> Я сам заглядаю, дивлюсь комплектацію. На ходу вам розповідаю.
Потому что
Сірий колір, німецька порода, на майданчику «Лютий імпорт». вісім сімсот і ви власник, одинадцятий рік. Класна машина.
Если придбати на цьому тижні, що ми получимо подарунок?
Бак палива в подарунок, акція до Чорної п'ятниці.
Любий і інший цей Ford теж зможете заправити.
Будь-який автомобіль на цьому майданчику, якщо купуєте, бак палива в подарунок.